Основні дороги, мости і аеропорти у США зовсім скоро потребуватимуть капітального ремонту. Такий висновок зробила група з понад вісімдесяти експертів, включно з двома колишніми міністрами транспорту. За їхніми підрахунками, у ремонт інфраструктури США до дві тисячі тридцять п'ятого року необхідно додатково вкласти майже двісті мільярдів доларів. Звідки взяти ці гроші? У звіті експертної групи запропоновано кілька рішень. Одне з них – змінити систему оподаткування. Накласти податок не на літр бензину, а на дистанцію, яку долає автомобіль, приблизно один цент за один кілометр. Зібрана таким чином сума зможе забезпечити усі ремонтні потреби Сполучених Штатів. Інше рішення – створити Національний інфраструктурний банк, через який фінансувати усі проекти. Саме другу пропозицію нещодавно обговорювали у Сенаті. Андрій Годованець знає деталі.
У пропорційному відношенні до внутрішнього валового продукту Сполучені Штати витрачають менше державних коштів на проекти з розвитку інфраструктури, ніж більшість розвинутих країн світу та низки тих, що розвиваються, усього близько двох відсотків. У Європі цей показник близько п'яти відсотків, у Китаї – дев'ять відсотків. Сенатор Джон Керрі застерігає, що без додаткових інвестицій США втратять свою перевагу у конкурентоздатності.
Rising economic powers around the world, our competitors, China, India, Brazil, Mexico, other countries, are all investing in their future.
Китай, Індія, Бразилія, Мексика та інші країни інвестують у своє майбутнє.
And they're all investing in their future much more significantly than the United States.
І вони це роблять набагато більше, ніж Сполучені Штати.
The truth is, we are moving at our current rate towards a secondary competitive status because of our inattention to the infrastructure of our country.
Правду кажучи, звертаючи настільки мало уваги до інфраструктури, ми рухаємося у напрямку перетворення у другорядну країну з точки зору конкурентоздатності.
One of my concerns
Сенатський комітет із банківської справи розглядає пропозицію про асигнування п'ятдесяти мільярдів доларів на створення банку, який би фінансував модернізацію шляхів, залізниць та аеропортів країни, як з державних, так і з приватних ресурсів. Інвестиції у розбудову інфраструктури матимуть і інший позитивний ефект.
Infrastructure investment will provide opportunities for workers who were disproportionately affected by the recession.
Інвестиції в інфраструктуру дозволяють забезпечити роботою тих, хто постраждав від економічного спаду найбільше.
Due to the collapse of the real estate market, the contraction of employment in the construction industry has been especially acute.
Через крах ринку нерухомості найбільша кількість робочих місць була втрачена саме у будівництві.
Рівень безробіття в цій галузі майже в два рази вищий, ніж середній по країні. Більшість членів Сенатського комітету до ідеї створення банку фінансування інфраструктури поставилися схвально.
From our railroads to our water systems.
Утім, сенатор Джон Тестер зі штату Монтана висловив стурбованість тим, що малі і малонаселені райони не зможуть конкурувати за інвестиції.
Problems, but you have to really look for it. Um, so in, in the area of highways, um, how, how does Montana get a fair shot at any sort of investment when, uh, quite honestly, um, we don't have a population base that's, uh, you know, the size of a place like Pittsburgh?
Як може штат Монтана справедливо змагатися за будь-які інвестиції, коли населення цілого штату є меншим, ніж населення міста Пітсбург, не говорячи вже про більші міста та штати?
would involve private profit seeking goals with government backing.
Інші члени комітету, зокрема республіканець Річард Шелбі, побоюються, що пропозиція призведе до створення ще одного фінансованого урядом підприємства, яке розпоряджатиметься державними грішми.
Uh, I fear that the bank will simply be a new G S E or something like it, and we will face another Fannie and Freddie type entity that will cost the taxpayers money.
Я боюся, що цей банк стане просто новим фінансованим урядом підприємством, чимось на зразок Фенні Мей або Фредді Мек, яке в майбутньому розтринькає гроші платників податків.
Губернатор Пенсильванії Ед Рендал запевняє, що входження держави у партнерство з приватним сектором навпаки допоможе зменшити ризик.
The bank, because it will leverage private sector investments in most cases, I think you'll see a, a higher scrutiny on projects because the private sector is interested in a rate of return.
Оскільки банк у більшості випадків використовуватиме інвестиції з приватного сектора, він, на мій погляд, уважніше наглядатиме за проектами, оскільки приватний сектор зацікавлений в отриманні прибутку. І для того, аби отримати прибуток, проект мусить бути успішним.
And for the rate of return to be successful, the project has to be successful. So you'll not only have some level of government oversight, but you'll have the investor oversight as well.
Таким чином буде нагляд не лише з боку уряду, але й з боку інвесторів.
Національний банк інфраструктури використовуватиме приватний, штатний та місцевий капітал для фінансування проєктів модернізації інфраструктури, які можуть бути запроваджені досить швидко. І згідно з висновком бюджетного офісу Конгресу, інвестування у інфраструктуру – один з найбільш ефективних методів зменшення безробіття в країні. Андрій Годованець, «Голос Америки».